Сьогодні ми зібрались разом для передачі Вифлеємського вогню миру та відкриття особливої міської різдвяної шопки, що має інсталяцію, яка символізує для нас Різдво Христове. Сьогоднішня подія є виразом традицій та духу спільноти. Різдвяна шопка – це не просто прикраса, це символ нашої віри, сподівань та миру, який нам приніс Христос. Тож нехай ця шопка стане місцем, де ми зберемося разом, щоб насолодитися святковою атмосферою, де кожен зможе знайти тепло та спокій у серці. Нехай вона нагадує нам про значення любові, доброти та взаєморозуміння. Нехай вона приносить радість та світло у наше життя. Та нехай Різдво Христове принесе нам мир і благополуччя.
Творчий будівничий людського роду і подателю благодаті духовної вічного спасіння, сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з небесним благословенням на цю шопку, цей вертеп, і поблагослови його, щоби через цю шопку і на наше місто сходило Боже благословення, і щоби кожен, хто буде свої молитви тут приносити, щоби кожна молитва була вислухана, і даруй нам мир Твій, Царю миру, бо Ти святий все освячуєш, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.
Амінь.
Амінь. Благословляється і освячується шопка ця через окроплення водою освяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Цей час тривог, цей час такої непевності, ми особливо чекаємо народження Христа. І, можливо, не лише як в якусь окрему дату, в якийсь окремий день, щоби відсвяткувати це Різдво, це свято в наших традиціях. Але ми чекаємо оцього Різдва, народження Христового в кожному серці, щоби Христос, родившись, дав нам свій мир, дав нам свою любов, дав нам своє милосердя, дав нам ото своє налаштування до інших, так як Він до нас, так як Бог до людини, що подібно і кожен з нас один до одного відносився. І ми дивимося на цю шопку, і коли роздумуємо про отой біблійний сюжет народження, то насправді, якщо вдумаєшся, то це є щось смішне, насправді смішне. Бо хто би міг подумати, що Бог може стати людиною, то є смішне. Хто би міг подумати, що цар світу, Месія, Христос, цар всіх царів, народиться як маленька дитина, беззахисна, не як воїн, не як якийсь той, хто здобуває, перемагає, як маленька беззахисна дитина. І це є смішно. І хто би міг подумати, що цар царів народиться в вертепі серед худоби. І то є смішно. Правда? Але саме так. Інший спосіб, як людина думає, Бог думає. І іноді справді ми будуємо якісь грандіозні плани, а Бог завжди приходить в простоті. Бог завжди приходить в такому спокої. І тому той час тривог і час неспокою, бо війна. Але нехай ця шопка стане отаким місцем спокою, місцем радости, місцем святости, місцем миру, тому що серед цієї худоби і серед цього сіна лежить цар миру. Христос є цар миру. І тому, так як в тій молитві ми просили, щоб не лише прийти і пофотографуватися, зробити гарне селфі на фоні отих фігур, але прийти і помолитися: Царю миру, Христе, беззахисне дитя, поблагослови наш народ, скріпи, дай сили. І нехай ота війна закінчиться перемогою на якихось великих, великих боїв, але нехай такою простою перемогою в простоті, яку Ти, Боже, задумав і яку Ти, Боже, хочеш з нами вчинити. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Христос рождається!
Славімо Його.
Сьогодні, в цей різдвяний час, коли світ знаходиться у тяжкому періоді випробувань, коли ми дуже потребуємо миру та віри, ми зібрались тут, щоб передати символ миру та надії – Вифлеємський вогонь. Цей вогонь є відліком того, що ми здатні співчувати, об'єднуватись та вірити у краще майбутнє. Це світло несе із собою палке бажання досягнути гармонії у наших серцях, у наших містах та країнах, незважаючи на випробування, що випали на наші долі. Передача Вифлеємського вогню – давня передріздвяна акція, яку започаткували в Австрії в 1980-х роках. В Україні вогонь вперше з'явився у 1992 році. До повномасштабної війни його доправляли літаками, а цьогоріч привезли лампадки з полум'ям з Відня чи з інших міст Австрії потягами Укрзалізниці. Запрошуємо учасників Національно-скаутської організації України «ПЛАСТ» станиця Новий Розділ провести офіційну передачу Вифлеємського вогню миру.
Любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. У небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину, блаженну днину, я вітатиму його. Співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
даруючи любов усім.
Вже декілька років поспіль пластуни Нового Роздолу поширюють вифлеємський вогонь міста по нашій громаді. Тому ми запрошуємо кожного із вас взяти частиночку тепла до своєї домівки, запалити свічку на святу вечерю і згадати тих, кого немає поруч з вами. Згадати українського героя, завдяки якому ми тут в тилу продовжуємо спокійно жити. Сподіваємося, цьогорічна іскорка стане нам поштовхом для ще більшої праці, навіть в ці холодні зимові дні, адже тільки в єдності ми переможемо темряву.
Де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківським лицарі військо собі знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Весела хатина, весела новина, вінчую я вам, маленька дитина. Хочу приємне вам слово сказати, хочу новину принести до хати. Може, в хаті хтось гірко сумує, може, в хаті когось бракує. Кого бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, щиро вітайте. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Хай добро Була вам кожну мить, хай ніколи голова у вас не болить, хай надіями вас манить далина, хай вас щастя і здоров'я не мина, хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям вам хай сняться гарні сни, хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні, хай різдвяна коляда вас веселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Хай різдвяна добра казка дарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі дарує, знищать горе весь і смуток, радість, щастя і добро. Хай несе до вас Різдво. Христос ся рождає!
Славімо Його! Дякую, шановне товариство.
Дякую.